Які пісні та номери з Eras Tour точно залишаться в цьому сетлісті, не дивлячись на зміни, які планує Тейлор Свіфт? Отже, Eras Tour триває вже більше року, це найбільший концертний тур музичній історії. Тейлор Свіфт підготувала шоу на три з половиною години, по кілька пісень з кожного свого альбому, загалом сорок чотири пісні, уявляєте собі масштаби. Але грядуть великі зміни, бо в Тейлор вийшов нещодавно новий альбом, тож вона буде якісь пісні вирізати, а звільняти місце під новий альбом і нові пісні, які в неї вийшли ось нещодавно в квітні. Можливо, навіть буде міняти інші сети інших альбомів, якісь пісні прибирати, щось нове додавати. Побачимо всі зміни вже дев'ятого травня в концерті в Парижі. Але зараз я хочу поговорити про ті пісні і ті номери, які Тейлор, скоріше за все, залишить в концерті, бо вони або мають для неї якесь особливе значення, або дуже видовищні, дуже подобаються фанатам Тейлор і мають гарний відгук музичних критиків. Знову ж таки, це мої припущення, це не стовідсоткова інформація, це те, що я думаю. Починається Eras Tour з пісні Miss Americana і Heartbreak Prince, не найочевидніший хітяра з альбому Lover і не найочевидніше відкриття туру, але там є фраза It's long time coming, типу давно не бачились, і це відповідає дійсності, бо дійсно Тейлор п'ять років була без концертного туру через пандемію, через переноси концертів. Тож цей номер дуже видовищний, і мені здається, що за цю пісню можна не переживати, так само, як і за наступне, найхітярнішу Cruel Summer з альбому Lover. Ця пісня взагалі зробила те, що не всім пісням вдається. Вона була випущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але найбільшої популярності здобула в минулому році, і зараз це одна з найпопулярніших взагалі пісень дискографії Тейлор, тож я думаю, що Cruel Summer точно залишиться в сет-лісті. Я не переживаю за дві ери, вони супер короткі, це ера альбому Fearless, там три пісні, і ера альбому Speak Now, там дві пісні. Мені здається, що ці сет-лісти точно не будуть зменшувати, можливо, навпаки, щось нове додадуть, але ті пісні, які зараз є, це Fearless, You Belong With Me, Love Story, Fearless та Enchanted, Long Live, Speak Now, вони точно залишаться в сет-лісті. Мені важко взагалі оцінювати ери Evermore та Folklore, тому що е, трошки незрозуміла логіка, яким чином Тейлор обирала пісні в, сет, в цей сет-ліст. Мені здається, просто за принципом ті пісні, які їй самі подобаються. Тому в Evermore, мені здається, можна не переживати за Willow, бо це єдиний lead single з альбому, а в Folklore можна не переживати за Cardigan, це теж lead single альбому, та August, тому що в нього величезне охоплення в аудиторії, то що ці пісні точно, мені здається, не вилетять. Ще, мені здається, можна не переживати за Tolerate It, тому що там дуже театралізований такий номер, Тейлор накриває на стіл, приходить там чоловік, вона йому це все співає, потім залазить на цей стіл, скидує речі, такий дуже театралізований номер, тому мені здається, що Tolerate It ще точно залишиться. І залишиться Марджорі. Ця пісня не дуже популярна, але це пісня про бабусю Тейлор Свіфт, вона була оперною співачкою, надихнула Тейлор на її музичну кар'єру, вона померла, коли Тейлор було тринадцять років. Тож ця пісня – це такий меморіум щодо бабусі, і фанати Тейлор на концерті зазвичай запалюють вогники, Тейлор дуже емоційно на це реагує, тож мені здається, що Марджорі точно залишиться в сет-лісті. Ера Red складається з чотирьох пісень, але всі вони досить довгі, і мені здається, що можливий варіант, що дві пісні We Are Never Ever Getting Back Together і I Knew You Were Trouble Можливо, зроблять в одну пісню компіляцію, тобто скоротять їх. І вона виконує десятихвилинну пісню All Too Well. Це її візитна карточка як сонграйтера. Дуже багато музичних критиків вважають, що це її найкраща пісня. І це найдовша пісня в історії, яка очолювала хіт-парад Billboard Hot сто. Але мені здається, якщо Тейлор треба буде скоротити час, тривалість концерту, то вона, можливо, може виконувати п'ятихвилинну версію цієї пісні. Але під питання. Ера тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мені здається, ну, тут всі хітяри, і різати цей сет дуже важко, тому що вони всі прям мега популярні. Це такий момент, коли Тейлор просто розриває стадіон, всі танцюють, всі кричать. Але якщо треба різати сет і обрати одну пісню, яку прибрати, то мені здається, що Bad Blood, можливо, вилетить. А, тому що, ну, вона трошки токсична, вона розказує про боротьбу з Кеті Перрі, яка вже давним-давно закінчилась, і Кеті в минулому році чи в цьому році була вже на цьому концерті Eras Tour і співала під цю Bad Blood, і, можливо, Тейлор Bad Blood може викинути. В ері Reputation, мені здається, точно нікуди не дінеться дві пісні Don't Blame Me і Look What You Made Me Do, тому що перехід однієї пісні в іншу, бо Тейлор там співає Don't blame me, don't blame me, look what you made me do. Тобто вона приходить з одну пісню на другу, і це просто один з найулюбленіших моментів у фанатів. Він залетів в TikTok, і взагалі такий дуже класний момент в турі, і мені здається, що ця транзи... транзиція, да, вона нікуди не дінеться. Під питанням дві пісні – це Ready for It і Delicate. Мені здається, що якщо вона захоче різати сетліст саме Reputation, то Delicate, можливо, вилетить, хоча це моя одна з найулюбленіших пісень в Тейлор, але вона під загрозою виліту. Ну і е, Midnights Era, яка закриває на зараз Eras Tour, вона найбільша, вона складається з семи пісень, і мені здається, що от Karma точно не вилетить, Anti-Hero точно не вилетить. Ще вона дуже любить оцей Village Ain't Shit, де вона там на стільчиках сідає, така вся красива танцює, дуже сексі Тейлор. Мені здається, це нікуди не вилетить. І, можливо, Lavender Haze нікуди не вилетить, бо там такий дуже красивий номер з такими хмаринками, що там танцюристи. Ще Bejeweled, це теж не такий хітяра, мені здається, за нього можна менше переживати, за його потенційний вилет. І під питанням залишаються дві пісні. Це Mastermind і Midnight Rain. Але Midnight Rain, там така красива транзакція, коротше, перехід, що її закривають парасольками, а потім відкривають, а вона в такому красивому бодіку. Тейлор дуже любить такі швидкі зміни одягу. Протягом всієї кар'єри вона цим займалася. І мені здається, що Midnight Rain саме через оцей номер перевдягання нікуди не дінеться, тож залишається Mastermind. Отже, ось які пісні, я думаю, точно залишаться в сет-лісті. Отут списочком я вам тут напишу.